Дуже цікаві речі про Німеччину. Я поспілкувався з українцями в Німеччині. Я побачив, як наші люди і які причини їм найбільше не дозволяють нормально там залишатися і нормально адаптовуватися. Тому пишіть свою думку про свій власний досвід, залишайте цьому відео багато вподобайок, щоб люди могли натрапити на важливу інформацію для себе, бо зараз дуже багато українців стоять перед вибором. Вони не знають, що далі робити, чи залишатися в Німеччині, чи покидати Німеччину, чи шукати якесь інше місце, якусь іншу країну для життя. Тому що, на жаль, війна ще далі продовжується, і тому нагадую вам, підтримуйте ЗСУ, донатьте і поширюйте це відео. Я залишу посилання на донати також, де ви можете закинути. Люба гривня, люба копійка допомагає. Мало хто зараз про це розмовляє, мало хто про це говорить. І тому потрібно підтримати людей, які закликають людей це робити. Тому що особливо українці за кордоном, вони забувають про те, як важко нашим братам та сестрам саме зараз в Україні, і що там відбувається, і яке страхіття відбувається, на жаль, з нашою країною. Але тільки ми разом можемо надіятися один на одного, і ваша підтримка, наша підтримка зараз як ніколи є важливою. Перше, я почну з дуже важливої речі. Це є мова. Я знаю, що ви зараз собі думаєте, ну мова, ну давай, ну що ти, канадський Марк, піднімаєш таку тему якусь дитячу. Але мова — це більше, ніж просто мова, що ви там думаєте, о, німецька мова така складна. Мова, вона формує вас, мова, вона будує ваше майбутнє. Мова допомагає вашим дітям себе почувати в своїй країні. Німці є дуже надзвичайно сильні патріоти своєї країни, вони люблять свою країну. І якщо ви не будете вчити німецьку мову, навіть враховуючи, що дуже в Німеччині популярна англійська мова, то все рівно, якщо ви не знаєте німецької мови, то до вас зразу відношення міняється. А якщо ви живете в Німеччині рік, два, три, і вам надалі мова дається важко, повірте мені, краще покидайте цю країну прямо зараз, бо якщо ви не вивчили мову за 2-3 роки, перебуваючи в Німеччині, то ви її точно і не вивчите пізніше. А ця мова не є легенька, вона одна з складніших в світі вважається, і українцям вона не дуже так сильно підходить. Багато людей линуло в Німеччину саме із соцвиплат і не враховували те, що німецька мова — це не польська мова. І якщо навіть в Польщі набагато менші соцвиплати, то в Польщі ви не стикаєтеся з тою важкою адаптацією, якою ви повинні стикатися в Німеччині. І люди за рік, за два, за три, за чотири, вони вже починають це відчувати на своїй власній шкурі, і цей мовний бар'єр починає давати, знаєте, про себе знати, про себе чути, і наші люди просто не дають собі раду, і дітям важко в школі, і все в загальному німецькою.